Майже п'ятдесят закарпатських лікарів виявили бажання відправитися в зону АТО. Їхній реєстр уже передали до центральних органів влади. Проте через відсутність спеціальних військових кафедр у місцевих вишах у зоні бойових дій провідні медики можуть перетворитися на медсестер.
Сталося так, що медик, наприклад, лікар, наприклад, травматолог, військовозобов'язаний, він їде в зону АТО, але він не є офіцером. Він займає е, рядову посаду. Він не може керувати госпіталем, не може бути завідувачем відділенням, а значить і мати адекватну заробітну плату за свою роботу в зоні АТО.
Щоб змінити ситуацію, до законодавства внесли зміни для відновлення у медичних вузах військових кафедр. Та вони увійдуть в дію тільки з січня. Військова кафедра медицини катастроф в УЖНУ є, але з дві тисячі шостого року вишкіл вона не пропонує. Пройти його можна тільки завдяки договору вузу із Львівською академією сухопутних військ.
Тими подіями, які тепер відбуваються у нас в державі, потрібно бути завжди готовим до захисту країни. Є і теорія, і практика. Ми їздили і на полігони, і тут у військовій частині стріляли з пневматичних гвинтівок, із пістолета також.
Вміння та знання охочих пройти військовий вишкіл оцінюють під час теоретичного і практичного курсів. Здобувають його студенти різних факультетів.
Так як я навчаюся на факультеті європейського права та правознавства, для мене військовий квиток – це, ну, ще один крок, можна так сказати, в майбутнє, тому що багато галузей без воєнної підготовки, без воєнної кафедри в подальшому були б закриті.
Після двох років навчання студенти отримують звання молодший лейтенант запасу. Наразі на нього претендують майже вісімдесят студентів УЖНУ, двадцять три вчаться перший рік, п'ятдесят шість – другий.
Ну, по окончании, при получении высшего образования они могут э, по желанию, по желанию в любые силовые структуры, начиная от вооруженных сил и кончая эм че эс. Если такая ситуация будет, конечно, будут призваны на воинскую службу.
Ліцензію на військовий вишкіл може отримати і УЖНУ, поки ж до університету надійшли тільки рекомендації.
Прийшла інформація у вигляді рекомендовано. У вигляді рекомендовано. Далі ми маємо самі проходити стандартну ліцензію, тому що для цього потрібно відповідних викладачів, які мають не тільки практичну досвід практичний, але й теоретичний, що стосовно військової підготовки.
Доки ж студентам, які проходять військовий вишкіл в Ужгороді, доводиться часто їздити до Львова. Офіційні документи можна отримати тільки в Академії сухопутних військ.